Про що мріє твоя річка під час війни? Над цим міркували учасники екологічного конкурсу до Дня Дунаю, який щороку влаштовують Закарпатська обласна організація Всеукраїнської екологічної ліги та Міжнародна комісія із захисту річки Дунай.
Не скажу вам прізвище, але ми маємо, скільки навчаємося, одинадцять років, так, то у нас є дівчинка, яка проводиться цей конкурс не тільки в Україні, проводиться він і за кордоном, у всіх країнах річки басейну Дунаю. Що стосується українського конкурсу, то він оголошений був серед діток Закарпатської та Одеської областей. Конкурс проводився по двом номінаціям: це конкурс картин та конкурс короткометражних відео. Всі заходи, які проводяться в рамках відзначення Дня Дунаю, вони покликані підвищити екологічну обізнаність, особливо серед молоді. Ну, звичайно, потенційною групою є все-таки і дорослі, це органи управління як водними ресурсами, так і навколишнього середовища загалом.
У конкурсі визначили чотирьох переможців у двох номінаціях. Це двоє школярів із Закарпаття та двоє з Одещини. У категорії «Картина» переміг шестикласник Ужгородської школи номер п'ять Олексій Янев.
Десь, якщо на момент, щоб була тиша і все було тихо, звірі, тварини.
Його робота «Під час війни річка мріє про тишу». До конкурсу долучалася чи не вся сім'я.
Я живу там на БАМі, де багато квітів, рослин. Я набрав їх всі, що були там, і приніс додому. І почав викладувати на листок А три. Ну, так почалась робитись картина. Я там додавав щось, щось, ну, щось віднімав. Потім прийшла мама і мені допомогла скласти повністю, щоб вона вийшла. І ще брат мені допоміг зробити танки. Я хотів показати, що під час війни річка хоче, щоб війна закінчилась, щоб була тиша і все було тихо, звірі, тварини всі змогли приходити там і пити воду з неї спокійно, без вибухів, без, ну, всього цього війни.
Восьмикласниця Чорнотисянського закладу загальної середньої освіти Ірина Кочержук перемогла в категорії відеоробіт.
Я люблю знімати відео про нашу чудову річку та фотографувати її. Готувала відео «Про що мріє річка під час війни». Моя робота про красу нашої річки та про те, як ми всі мріємо про перемогу та чекаємо на неї. Найбільше хотілося б, щоб війна закінчилася і всі наші захисники повернулися додому.
А ти чекай, вір, моя кохана, я повернусь із клятої війни.
Серед головних критеріїв оцінки робіт – креативність та відповідність тематиці конкурсу. Слід було не лише показати мрію своєї річки, а й нагадати, що її потрібно любити та берегти. Завдяки екологічно-освітньому конкурсу «Дунайський митець» школярі не тільки здобули емоції переможців, а й отримали подарунки, зокрема планшети.